Вправа тисяча сто двадцять п'ять. Виконай віднімання. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання сім відняти вісім. Замінюємо тоді різницю на суму. Отже, записуємо, що це дорівнює сім додати. Протилежне число до вісім буде мінус вісім. І це дорівнює. Записуємо тоді, що це дорівнює модуль від'ємного числа у нас більший, то різниця буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде вісім відняти сім. І це дорівнює тоді мінус вісім відняти сім, це один. Ну що ж, тоді різниця у нас буде мінус один. Переходимо до другого завдання. Мінус два відняти три. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Різницю замінюємо на суму. Мінус два. Тоді буде додати. Протилежне число до три буде мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, сума тоді двох від'ємних чисел буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде два додати три. Ну і це дорівнює мінус п'ять. Є. Переходимо до третього завдання. сімнадцять відняти мінус один. Замінюємо різницю на суму, то це дорівнює сімнадцять додати. Протилежне число до мінус один це буде один. І це дорівнює сімнадцять додати один, це буде вісімнадцять. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Мінус дванадцять відняти мінус тринадцять. Замінюємо різницю на суму, то записуємо, що це дорівнює мінус дванадцять додати. Протилежне число до мінус тринадцять це буде тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня. Записуємо як різницю модулів тринадцять відняти дванадцять. Ну і це дорівнює одиниці. Переходимо до п'ятого завдання. нуль відняти мінус дванадцять. Ну що ж, різницю замінюємо на суму, то це дорівнює нуль додати. Протилежне число до мінус дванадцять це буде дванадцять. І це дорівнює нуль плюс дванадцять, це буде дванадцять. Переходимо до шостого завдання. Мінус три відняти мінус один. Замінюємо різницю на суму. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус три додати. Протилежне число до мінус один це буде один. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. В дужках записуємо різницю модулів. Це буде три відняти один. Ну і це буде дорівнювати мінус три відняти один буде два. Отже, різниця у нас дорівнює мінус два. Переходимо до сьомого завдання. нуль відняти сімнадцять. Замінюємо різницю на суму, то це буде дорівнювати нуль додати. Протилежне число до сімнадцяти буде мінус сімнадцять. нуль додати мінус сімнадцять, це буде мінус сімнадцять.
Переходимо до восьмого завдання. Мінус два відняти мінус два. Ну що ж, замінюємо різницю на суму, то це дорівнює мінус два додати. Протилежне число до мінус два це буде два. Ну а сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. Є? Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.